Як літати з Ryanair і не доплачувати? Лайфхаки з досвіду. Хочете зекономити на подорожі, але боїтеся сюрпризів в аеропорту? Я вже не раз літала з Ryanair, і ось мої поради, як не втратити кошти на доплати. Якщо у вас Priority, пам'ятайте, валіза має бути не тільки правильної висоти, а й не виступати по ширині за рамку. Інакше можуть змусити вас доплатити навіть за кілька зайвих сантиметрів. Тому, будь ласка, перевіряйте це, враховуйте, вимірюйте сантиметром. Рюкзак. Його зазвичай не перевіряють, але він має вміщатися в рамку, в верхню рамку. Сумочки, пакети – це все краще сховати всередину рюкзака, бо кожна додаткова одиниця – це ризик доплати. Загалом, якщо ви прочитали правила ручної перевезення ручної поклажі і їх не порушуєте, все буде, пройде чудово. Кількість ручної поклажі. Ще раз наголошу, будьте дуже уважні, що якщо у вас не Priority, то можна брати лише одну одиницю, а не рюкзак і сумочку. Так це не працює. Вас попросять або покласти цю сумочку у рюкзак, або доплатити за неї шістдесят чи сімдесят євро. Ну, звісно, це нікому не потрібно. Далі, щодо зареєстрованого багажу. Дуже важливо перевірити вагу перед здачею. Він має бути чітко до десяти або двадцяти кілограмів, залежно від того, що ви обрали. Я зазвичай міряю його на вагах в аеропорту, навіть якщо його врешті-решт не перевіряють. Краще перестрахуватися. Ну і також, я думаю, всі знають, що потрібно одягати найважче на себе. В куртку можна покласти павербанк, зарядку, дрібні речі, щоб зменшити вагу сумки і так далі. Загалом Ryanair нормальний бюджетний варіант, якщо ви знаєте всі правила і дотримуєтеся їх. Можете також ділитися своїми улюбленими авіалініями в коментарях чи якимись історіями з перельотів. Буде цікаво прочитати.